Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість двадцять шість за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання: у прямокутній трапеції гострий кут дорівнює сорок п'ять градусів, менша бічна сторона і менша основа дорівнюють по вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть більшу. Та без проблем. Малюємо прямокутну трапецію. Так, прямий кут. Саме головне, да? Так. З'єднуємо. Так, позначаємо А, Б, С, Д. Так, і записуємо дано. Значить, у нас А, Б, С, Д прямокутна трапеція. Трапеція. Добре. За умовою задачі гострий кут дорівнює сорок п'ять градусів, тобто наш кут Д дорівнює сорок п'ять градусів. Далі, за умовою задачі, менша бічна сторона у нас А Б дорівнює меншій основі, тобто Б С, і дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Так, знайдіть більшу основу. Знайти. Більша основа у нас А Д. Так, розв'язання. Для того, щоб розв'язати дану задачу, нам треба домалювати висоту. Проведемо. Так, проведемо висоту, висоту і давайте назвемо її. О. Так, під прямим кутом, так, у нас, ну, нехай це К. Це К. Перпендикулярно А Д. Так, що у нас утворилося? У нас А Б дорівнює Б С. Так, ми можемо сказати, що після того, як ми провели висоту, у нас Б С дорівнює А К. Так? А А Б дорівнює С К. Тому у нас виходить, що А Б С К квадрат. А Б С К у нас квадрат. Квадрат. Тому що у нас А Б дорівнює Б С і, е, ні, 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 не кома, так, дорівнює С К і дорівнює А К. Так, добре. І ми розуміємо, що якщо вони рівні, то так, тоді ми можемо зробити висновок, що, наприклад, А К, нам вже треба А Д знайти, так, А Д. Тому А К і К С, А К дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Одну частинку знайшли. Так, давайте не А К, все ж таки допишемо А К дорівнює К С дорівнює вісімнадцять сантиметрів.
Все, є. Що нам це дає? У нас є кут сорок п'ять градусів. Значить, за властивістю, за теоремою суму кутів, гострих кутів прямокутного трикутника, так, давайте так, з трикутничка С К Д, С К Д, у нас кут К дорівнює дев'яносто градусів, тому що це перпендикуляр, так? За теоремою, за теоремою про суму, про суму гострих кутів прямокутного трикутника, так, прямокутного трикутника, значить, кут С у нас буде дорівнювати дев'яносто градусів, відняти кут, кут Д. Дорівнює дев'яносто градусів, відняти сорок п'ять градусів, це за умовою, так, дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, Отже, мало того, що це трикутник прямокутний, він ще є і рівнобедреним, тому що кути при основі рівні. Отже, трикутник С К Д, С К Д рівнобедрений, рівнобедрений з основою, з основою С Д, так? С Д. Так. Якщо у нас С Д, тобто у нас С К дорівнює К Д, так? Звідси С К дорівнює К Д і також дорівнює вісімнадцять сантиметрів. У нас все, все вісімнадцять сантиметрів. Все. А наше А Д буде дорівнювати сумі А К дорівнює К Д. Так? І дорівнює вісімнадцять плюс вісімнадцять. Дорівнює тридцять шість сантиметрів. Що й треба було знайти. Відповідь тридцять шість сантиметрів. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!